Ця троянда не залишить байдужим ні одного квітникаря. Якщо я не права, поясніть чому. Вітаю всіх закоханих в квіти. Побачення з квітами, північно-східна частина Одещини. Троянда Ешлі. Скільки б я не дивилась свої архівні відео, найдовше мій погляд затримується на цій красуні. Забіжу наперед і скажу, що Ешлі не лише гарна в саду, вона ще й занадто фотогенічна. Троянда Ешлі – це чайно-гібридний сорт німецької селекції, має високу стійкість, повторне рясне квітування та дуже ідеальну форму квітки. Що я тут і намагаюся вам передати, любі мої глядачі. Отже, сорт стійкий до борошнистої роси та чорної плямистості. Добре переносить дощ. Має великі рожеві квіти з перламутровим відтінком. Квітує хвилями до морозів. Гарно тримається у вазі. Кущ гарний, висотою до 1 метра та шириною до 70 см. Я вже раніше у літніх відео із серії Трояндового раю згадувала, що хотіла би побачити монопосадку з Ешлі, бо це повинно бути гарним-гарним пригарним видовищем. Мінусів у троянди мало, вона має легкий аромат, ненасичений, можливо, тому дана особливість є мінусом для любителів насичених ароматів. Повихваляюся, що в колекції мого саду є ще й біла Вайт Ешлі. Ця красуня має теплу жовтаву серединку та також гарну квітку. А ще подейкують, що з'явилася Ешлі персикового помаранчевого кольору. Якщо в когось є троянди даної серії, друзі, розкажіть, як вони вам? В кого ви придбали саджанці? Що можете додати до опису даного сорту? Мої саджанці приїхали до мене в 2023 році від Надії Панасюк та від Світлани Антоненко.
Я дуже пам'ятаю, як в 2021 році про Ешлі активно розмовляли на просторах Facebook. Майже всі трояндові групи наголошували про красу цієї троянди, цієї квітки. Її популярність набирала обертів, тому я, не вагаючись, замовила собі до своєї колекції. Дякую всім своїм глядачам, хто переглянув та прослухав мою розповідь про Ешлі. Кому сподобалось відео, проявіть свою активність та поділіться своїми спостереженнями, досвідом у вирощуванні. Це допоможе іншим вирішитися з вибором або ж навпаки. Отже, друзі, до наступної зустрічі! І хай у вас все буде добре!